Вітаю вас, наші шановні глядачі, в постійній рубриці «Огляд шоурум». Сьогодні будемо з вами розглядати модель Hacker від компанії Spineline, виробництва Тайвань. Отже, розпочнемо. Підголівник у Spineline, в принципі, в усіх моделях дали підголівник, який дозволяє максимально гнучко під будь-які параметри користувача налаштувати для комфортної зручної посадки. Можемо зробити там для великого зросту, також можемо зробити там для маленького зросту. Спинка ззаду виглядає ось таким чином, це захисна наліпка. Ззаду є вішачок для ваших речей і по налаштуванню спинки. Спинка у нас регулюється за висотою, щоб ви максимально під себе могли підлаштувати. І також присутнє незалежне регулювання поперекової підтримки для більш персоналізованішого налаштування саме в зоні попереку. Підлокітники регулюються до себе, від себе і регулюються вперед-назад. Також є регулювання по висоті. І ще одна цікава особливість. Ця модель має підлокітники Swivel. Це для того, щоб ви могли або відсунути їх від себе, або присунути навпаки максимально до корпусу і більш краще і точніше налаштувати підтримку для предпліччя або плечей. З лівого боку у нас знаходиться регулювання нахилу назад і регулювання висоти. З правого боку у нас важіль налаштування довжини сидіння, тобто ви під різну довжину ніг можете налаштувати потрібне вам положення, щоб отримувати оптимальну підтримку і не отримати надмірного тиску. Також з правого боку у нас є важіль регулювання сили натиску на спинку для того, щоб під різну вагу налаштовувати супротив спинки. Тобто з якою силою треба буде тиснути назад, тиснути на спинку, щоб відхилитися назад. І по посадці. Загалом крісло має таку конструкцію, щоб отримувати необхідну підтримку в усіх місцях, починаючи від шиї підголівника, закінчуючи ногами, супротивом і силою натиску на спинку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і воно допоможе вам підібрати зручне і потрібне крісло саме для вас. Дякуємо за перегляд і до наступних зустрічей!